Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19 і Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами.
Про що би нам хотілося поговорити з вами сьогодні? Про те, що так, да, вчора був знаковий день, перетнули межу рівно рік, як наклали санкції на Петра Олексійовича.
Вчора був знаковий день. Это капець. Рік пройшов вже.
Рік вже.
Это капець.
За цей рік можна було би... Давайте порахуємо просто математику, да? Якщо за перші 3 роки Великої війни Петро Олексійович вклав біля 7 мільярдів в армію, це за день, 1,5 мільйона в день. Я коли прочитала це, думаю, я перерахую.
Ну там в гривнах важко.
Перерахувала. Да, в гривнах важко, да.
Я пам'ятаю, я зрозумів дуже так, ну, яскраво, що він от перші 3 роки він передавав щотижня на мільйон доларів.
Але, так, да.
От, і це важко уявити досі, що от людина щотижня виймає мільйон доларів.
І тепер, і за останній рік настільки, да, і за останній рік настільки ці санкції вдарили не тільки ж по Порошенка, а по ЗСУ десь.
Ну давай скажи, хто вводив санкції? П'ятеро, здається, п'ятеро з тих, хто сидів в РНБО і підписував.
І вони зараз всі, так.
І зараз всі на містах. Вони всі були на плівках Міндіча, вони всі збиралися на квартирі Деркача і обговорювали, що?
Так, зараз я фамілії знайду.
Вони обговорювали, як блокувати, саботувати нашу п'ятеро.
Да, п'ятеро.
Ага.
Єрмак, Галущенко, Світлана Гринчук, Олексій Чернишов і Філіп Пронін.
І Пронін же подавав.
Да, і Пронін подавав. І зараз Пронін на фортифікаціях ще нажився дуже, нагрівся.
Пронін, да. Так, а про що я хочу сказати, що всі вони засвітилися і про них кажуть, що, ну, про їх корупцію, що скільки мільярдів вони крали.
Так.
Але, ну, просто цим займається НАБУ, а у НАБУ профіль корупція. А насправді це агентура, яка виснажувала і саботувала нашу оборону просто.
Да.
Вони збиралися на квартирі генерала ФСБ Деркача, сенатора, Героя Росії. За що Герой Росії і отримав героя?
Вони не знали, ну що ти, вони не, та ні, вони не знали просто.
Ну да. Вот. Всі ці люди, Галущенко, Котін, вони були людьми Деркача ще з часів Януковича.
Вони були людьми Деркача.
І вони повернулися, і Зеленський в 2020 році їх призначив.
Знову ж, Зеленський разом з Деркачом проводив оці гучні прес-конференції про плівки Деркача тоді ще, про жму руку обнімаю, які...
Да, Деркача, да. Я, ти знаєш, я до сих пір, я наївна, я до сих пір чекаю, коли же буде прес-конференція Зеленського по плівкам Міндіча. От просто чекаю, да.
<laughs> Ну, це смішно. Ну і що цікаво, знову ж, можна сказати, ну, зрозуміло, Деркач привіз з собою з Москви, оце, з ФСБ, оці змонтовані плівки. Але це були його тільки ля-ля та поля прес-конференція, а Зеленський офіційна фігура, ну, вища фігура, дав доручення своєму офіційному генпрокурору, і вони відкрили тоді кримінальні справи на Порошенка на підставі ФСБшних плівок, і не тільки на Порошенка, ще й на Байдена, тому що плівки Деркача були проти Байдена і проти Порошенка.
Ну, він президент. Так.
Ось так вони роками ну, розвалюють,
Розвалюють, да, і продовжують розвалювати.
і продовжують, і всі вони на містах. На місцях, а санкції, і от про суд розкажи.
Да, Порошенко подав, пішов у Верховний суд, він подав всі документи.
Пішов в Верховний суд. Ага.
Там вже все, там приходить, розумієте, приходять люди.
Ні, що він вимагав? Щоб вони сказали, на підставі чого ви ввели санкції.
Да, да.
Поясніть, дайте докази.
Поясніть, дайте пояснення.
Тому що Зеленський ж виходив, казав, ви будете шоковані, там мільярди, мільярди виводилися, да.
Виведені, да.
Ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди.
От нехай повернеться мільярди для того, щоб армії допомагати.
І вже рік вони в суді не можуть дати доказів.
Так. Вони не те, що не можуть дати доказів, вони намагаються якось так викрутитися вужиком, а у них не виходить. Коли обмовка була по Фрейду на останньому суді, що, на жаль, Нова пошта заднім числом не приймає документи, ну там, ну це просто, якби не було війни, це можна було б це цитувати, над цим сміятися. Але у нас війна, і у нас зараз іде війна. От починаючи з 19-го року, за те, щоб знищити Україну, за те, щоб нас здати, і за те, щоб... і за рейтинги.
Ну, їм треба тримати владу.
Їм треба залишитися, а інакше ну, добіжать вони до Ростова чи не добіжать вони до Ростова.
Їм треба тримати владу. Перший день втрати влади вони підуть в СІЗО по етапу, да.
По етапу.
Вони, тому що це просто буквально ворожа агентура.
І тому вони будуть, да, це ворожа агентура.
Да.
І тому дивіться, будь ласка, Не ведіться на оці всі умовні партії когось, умовні партії чогось.
Угу.
Не ведіться на, от навіть я зараз не буду казати, яка найкраща партія, да, ну просто, ну які вибори зараз можуть. От з одного боку нам треба прибрати оце. З іншого боку, ми розуміємо, що все буде сфальсифіковано, і цар залишиться на троні.
Так, да. Вибори, реальні вибори провести неможливо.
Да.
Можливо, просто їх підробити, да.
Підробити все, да. І станом на зараз, от сьогодні рік, ви казала і буду казати, це зараз не суд Порошенка з Зеленським. Порошенко судиться не з Зеленським, він судиться за те, щоб ця система повністю корумпована, повністю гнила, щоб вона не поборола демократію в нашій країні. Якщо у Пороха не вийде, якщо вони не хочуть виконувати рішення суду по правам людини міжнародного, то тоді ми вообще хто, що, <laughs> де, коли?
Міжнародного, да. Угу.
Ну,
Ні, ну взагалі це страшно. У нас на всіх вищих посадах сидить ворожа агентура.
це дуже страшно. Вань, ми з 19-го починаючи, ми виходили на ці мітинги, ми їздили під суди в Київ. Ми от буквально вчора, це було 4 роки, як ми були під арбітражним судом в Києві.
Угу, я пам'ятаю, да.
Да, от це був останній суд перед Великою війною. І над нами всі сміялися і казали: ой, порохоботи, захищайте свого хазяїна.
Угу.
І ще тоді ми казали, і зараз буду казати, ну може хтось почує, ну може у когось вуха відкриться. Ми не Пороха захищали, ми себе захищали, своїх дітей, своє життя на майбутнє ми захищали тоді. А інша тварь казала, все буде добре, гарним голосом, готуємося до шашликів.
Ну і сойдемося посередине.
Да. А з самого початку, і зараз у нього це залишилося, зійдемо посередині, зійдемось.
І як він до виборів це обіцяв, і 7 років пройшло, і до цього він веде, да, до цього, щоб з Путіним заглянути йому в очі і сійтись посередині, тобто здати все, що Путіну треба.
Так, так. І оця обіцянка, да, і оця обіцянка в очі і порішати.
Проти цього треба боротися, і насправді, от коли кажуть, про чому ви цього Порошенка, для мене особисто велике щастя, що в нас є така сильна політична фігура.
Так.
Тому що без нього було б просто катастрофа, була б просто катастрофа, нас би розчавили.
Ну все, ми вже...
Це останній такий от бастіон спротиву, насправді, а не якісь там
І отут, от вчора річниця була, річниця, дай Бог, щоб не було далі. Подивимося, 6 березня суд наступний, до речі.
уже на другий рік пішли.
Попередній суд Закрили засідання, тому що робочий час закінчився. Угу. Коли ми були під судом, під Печерським, коли Петро Олексійович повернувся з-за кордону, його не хотіли впускати в Україну, ми там стояли практично до 12-ї ночі. І нічого, працювали.
І вони працювали, да.
Бо їм треба було так, бо це було проти Порошенка.
Бо треба було не пущати, да.
Да.
А тут проти Зеленського,
А тут все, час вийшов, ми вам тут...
ну то у них хтось захворів, то вони не дали паперець.
Да. Ну, побачимо, що буде 6 березня.
Но в цілому вони провалилися повністю.
Так.
За рік Зеленський не зміг дати докази, підстави, на яких він наклав санкції. В чому винен Порошенко?
Вони...
Він не зміг за рік сказати.
А він і не скаже.
Так і просто нема що казати.
І от тепер у мене, знаєш, таке відчуття. Зараз нам знову ж роблять вкиди. От просто не звертайте уваги. Соцопитування, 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 відсоток довіри Зеленському такий, відсоток довіри Зеленському сякий, відсоток недовіри там такий малесенький. Так от, можна дуже класно перевірити. Вийти на вулицю не нам, Зеленському.
І спитати, да. Ну да.
Без охорони, без того, щоб цілий квартал вичистити від людей, щоб ж не так страшно було. Вийди на вулицю, Зеленський.
До речі, Порошенко вільно ходить по вулицям абсолютно.
Да, Зеленський. І ти побачиш, яка до тебе довіра. Бронік одягни, касочку одягни. Ні, не тому, що в тебе будуть снайпери стріляти, да, а просто заплюють і очі вицарапають.
І паранджу, щоб не заплювали очі. Да. Угу.
Боремося далі, стоїмо, стоїмо.
Боремося, боремося, ми не здамося.
Не треба мовчати, треба не боятися казати. Це складно в перший раз, а потім вам сподобається. Слава Україні!
Разом до перемоги. Героям слава!